Ця от позиція, да, що там у Трампа немає здобутків, це позиція думаючої людини з аналітичним складом розуму, яка бодай трохи орієнтується в цілому тих процесів, які відбуваються. А з точки зору Трампа, він зупинив війну Пакистану і Індії. Ну, він зупинив її. Ну, ти не знав цього? Ні, я тобі відкрию очі, так? А він припинив війну в Нагірному Карабаху. Тому що саме він примирив Азербайджан та Вірменію. Ну, ти не знав цього, я тобі кажу, це він зробив.
Ні, ну,
Це його, відповідно, перемога. Він зупинив війну в Сирії. Це його здобуток. Ну, в його голові, ну, чекай, ти ж розумієш, що ми говоримо про емоційний стан людини, яка виходить на дуже важливі перемовини, відповідно, для нас, з того, як він себе бачить і як він бачить ту ситуацію, в якій він зараз буде проводити перемовини.
ну це тільки для нього, розумієш, тут же ситуація в цьому.
Тобто він вважає, що та в нього все класно, він на коні, він молодець, в нього все виходить. Хоча б, ну, по факту це не відповідає дійсності.